Так, добрий день, добрий день, друзі. Є, є таке замовлення, попросила людина, це не замовлення, замовлення це те, що оплачується, це попросила, як вплине підрив Каховської ГЕС на деокупацію міста. Як вплине деокупацію, як вплине е, підрив Каховської ГЕС на деокупацію міста. Як вплине? Ну, тут ось, бачите, це підло, це карта, яка говорить е- про те, що і ми, це у нас має бути Каховка стара. Тобто, ось я так читаю, Каховка, місто Каховка стара. Ну, що я вам можу сказати? Ніяк не вплине, нічого не буде працювати, нічого не буде, е, нічого не буде, ну, тобто, ви це вже бачили, ви це розумієте, бо сьогодні шістнадцяте число, людина якого шостого замовила, от, просила, я вибачаюсь, теж в мене тут було своє, як то кажуть, я в Кривому Розі живу. Так, що будуть робити окупанти е, в червень стосовно міста? Нічого, таке враження, що вони виїдуть всі на околицю десь тако, да, і будуть, як то кажуть, наблюдати, просто наблюдати. Тобто вони відступають, вони відступають, але, але таке враження, що вони, мало того, що через це затоплення буде багато, багато руйнацій, так вони ще й потім будуть обстрілювати. Тобто, а чому обстрілювати? Я думаю, скоріш за все, це буде волонтерів якраз обстрілювати, бо вони будуть дуже боятися, що, е, не дай Бог, сюди ж не змогли прорватися, ну, вояки наші. Так. Значить, дивіться, карти говорять про те, що в липні має був пройти деокупація Каховки. Наскільки це інформація, це таро, в таро, в таро немає, взагалі в будь-яких картах строків немає. Це ми з вами тако, знаєте, прогнозуємо, да, і це є вірогідність. Прошу про це, то щоб я не приймаю ніяких потім, ну це я стосуюсь, ті люди, які мені замовляють, вони все розуміють, але приходять обов'язково хтось, який намагається казати, а от ви казали, там, чи ще щось таке. Я ще раз хочу нагадати, в картах строків немає, ми розглядаємо вірогідність, і вірогідність дуже висока на те, що у липні місто Каховка буде звільнене від окупантів. Отак скажу вам. Давайте, що будуть в липні робити окупанти стосовно міста Каховки. Таке враження, що вони будуть думати, повертатись чи не повертатися, є чи нема. І будуть намагатися здалека робити великий вогонь.
Буде руйнація, буде багато, багато серед мирного населення втрат, тобто жертв, скажімо так, і вони е, намагатимуться чи то зупинити контрнаступ, ну, є ще, є ще, вони будуть стримувати, повертатися, повертатися. От. Тим не менше, тим не менше, потім буде ясно, що дуже багато втрачено у них, навіть в цій воді і техніки, боєприпасів, і вони відступають, відходять. Ну що ж, ну що ж, давайте будемо е, притягувати своїми, е, своїми бажаннями, емоціями і своїми, е, своєю енергією нарешті бажане звільнення, бо від цього теж дуже багато залежить. Е, дуже багато залежить, е, і будемо мати надію, що сила нашої думки і нашого дуже неперевершеного бажання помножена на нашу медитацію, яку ми з вами всі робимо, от, або, або значить, починаємо робити, бо багато я, то, що я говорю, це ж не значить, що ви всі робите. Давайте по-чесному, не, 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 немає такої, що всі сорок шість тисяч підписників робили щодня медитацію, цей захисний купол ставили на Україну, да, і, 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 і там якраз собі створювали цю картинку, як ми виганяємо ворога, ми вже могли б на половині території вигнати його. Але це не так, і ми з вами знаємо це. О, тому медитуйте, будь ласка, захищайте цим захисним куполом себе, своїх рідних, близьких, свої будинки. От, і таким чином ви будете наближати цю перемогу, це звільнення, цю деокупацію. В будь-якому разі і Каховка, і нова Каховка, все буде, дивіться на цього Кузю. Понімаєте, от він все, ось йому нормально. От, все буде звільнено. Так, от, так, хотілося б скоріше, так, є багато нюансів, але це буде в будь-якому випадку. Не буде це, наприклад, на початку липня, буде це в кінці липня. Навіть якщо, навіть якщо, як я прогнозом помилилася, це буде не в липні, це буде в серпні, воно буде. Воно буде. Тримайтеся, друзі, я знаю, що там в окупації дуже багато хороших, чистих, світлих, мудрих, люблячих Україну людей. Тримайтеся, дорогі, тримайтеся, ми з вами серцями, і ми теж за вас. Хтось молиться, хтось медитує, хтось вас захищає цим куполом, хтось дає трошки шматочок своєї енергії. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписуються, ставлять вподобайки. А якщо не можуть підписатися, наприклад, бо в окупації, но дуже потрібна моя підтримка, да, і, і моя допомога, і моя енергія, пам'ятайте, ви заговорені, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.